ДБР зараз стало опричниною особистою, було опричниною Офісу президента і виконувало в тому числі функції політичного переслідування, причому це стосувалося не лише опозиції, а в тому числі і дуже багато кримінальних справ за надуманим приводом відкриті і проти військових. Мало того, це виявилося структура, яка закрита сама в собі, і навіть якщо на плівках Міндіча були згадані працівники ДБР, потім виявилося, що ДБР відкрило кримінальну справу, ну і ясна річ, проти своїх нічого не знайшло, і потім нам рапортували під час засідання на відповідній тимчасовій слідчій комісії. Тобто це така закрита структура, як колись була Генеральна прокуратура до її реформування. І ясна річ, що вона потребує повної реформації, тим більше вона призначалася під керівництвом покійного Андрія Портнова, очільника правової української мафії. І якщо зараз ми побачимо законопроект, то тоді можна буде вже робити висновки, чи це косметика і окозамилювання, чи це реальна спроба змінити підходи до відбору кадрів в Державне бюро розслідувань для того, щоб ще один орган після НАБУ і САП, а також після уже і Бюро економічної безпеки став, і Державне бюро розслідування стало незалежним правоохоронним органом. Оце буде тоді видно, тоді будемо робити висновки.